Сьогодні перша група родин криворізьких нацгвардійців у складі 10 чоловік з дітьми виїхала на відпочинок до Туреччини. Поїздку організувала військова адміністрація Кривого Рогу. На березі Середземного моря родини отримують можливість для морально-психологічної реабілітації.
Сьогодні, за сприянням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, ми відправляємо родини криворізьких нацгвардійців, героїв Маріуполя, до Туреччини на відпочинок та морально-психологічне розвантаження. Ми всі розуміємо важливість того подвигу, який наші хлопці здійснили під час виконання завдання в Маріуполі. Ми пишаємося ними, ми чекаємо їх вдома і віримо в нашу перемогу.
Ми дуже приємні і велика подяка місту, військовій частини 3011 за таку чудову подорож відвідати кордон Туреччину. Дві дівчинки, да, і ще одній старшій буде 10 років, і ми будемо мати таку можливість день народження відсвяткувати. Будемо відпочивати від сирен і насолоджуватись морським повітрям.
Я хотіла б подякувати місту та нашій військовій частині за приємну таку можливість відпочити в такий складний для нас час. Дуже гарно, що дітки відпочинуть, тому що під час війни ми не змогли в цьому році виїхати нікуди на відпочинок, ні на море, ні на Західну Україну. Тому велике дякую. Тому туди і їду, хочу відпочити і побачити іншу країну.